Петро Соловчук – інвалід другої групи. Чоловік пережив два інсульти.
Так, сплю, я мерзну.
Вы думаете, легко одеть?
Вот Да давай, хватит.
Вот все, пожалуйста.
Родина Соловчуків мешкає в одній з п'яти багатоповерхівок, які цього року відключили від централізованого опалення. Люди встановили собі газові котли, адже так тепло у квартирах обійдеться їм дешевше. Допомогти їм обіцяла місцева влада, утім, профінансувала лише чверть витрат.
Сказав, все ми відключаємо, або ви будете платити за опалення 39 гривнів 92 копійки за квадратний метр.
Але користуватися встановленими котлами сім'ї не можуть. Газовики кажуть, треба поміняти труби на фасадному газопроводі. За роботу правлять чималі гроші. Утім, навіть і так виконати її не встигають.
Чтобы поменять 3 метра трубы своим счетчиком и поменять им кран, мне насчитали 3244 гривны 40 копеек. Они сказали, что документацию сделают бесплатно. Не сделали. Сказали, что сделают все вовремя. Вы видите, отопительный сезон начался, я не могу врезаться.
Є у нас є сметчик, який це все рахує в програмі АВК. Я вам можу сказати, чому. Подорожали матеріали, можливо.
Які матеріали?
Лічильники.
Шановний Помінчук,
І де ви взялися, скажіть?
У мерії теж нічим допомогти мешканцям будинків не можуть.
Раньше она стоила 1500 гривен. Сейчас неизвестно по нам причине, мы хотели бы тоже услышать это от виконавца работ, они поднимают до 3500 тысяч. Облгаз является монополистом на территории Житомирской области.
Тому мешканці будинків, щоб привернути увагу влади до своєї проблеми, вдалися до відчайдушного кроку – перекрили дорогу.
Хай наша влада заплатить нам За підключення, так як вона обіцяла, що нам заплатять за документацію.
Как наша влада, как раньше нам обещали. Как было обещано,
Вони документацію нам не зробили безплатно.
Лише після цього сторонам бодай якось вдалося домовитися. Газовики пообіцяли під'єднати будинки до газопостачання. Гроші за це пообіцяли взяти за фактом виконання робіт. Олександр Мельничук, Оксана Трокоз, Житомирська область, 5 канал.